18 січня в Марганці відбувся Марш миру. Висловлюючи свою позицію проти тероризму, марганчани з патріотичними гаслами та плакатами на підтримку загиблих від іноземної агресії пройшли від клубу «Дніпро» до пам'ятника Шевченка.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
13 січня всю Україну сколихнула така велика трагедія, коли в місті Волноваха було із градів розстріляно маршрутку. Загинуло в цій трагедії 13 людей, 18 людей опинилися у лікарнях. Ми розуміємо, що це цілеспрямоване знищення українського народу. І цей тероризм, який зараз є з російської сторони, нас дуже хвилює. Це сколихнуло всю Україну і весь світ. Ми розуміємо, що у нас є проблема, і ця проблема зовнішня агресія, це тероризм. Скоро рік, як в Україні іде війна, винищують наших людей, топчуть нашу землю агресори. Ми закликаємо всіх сьогодні залишитися небайдужими до цієї проблеми. Ми хочемо, щоб цей тероризм зупинився. Ми хочемо постукати в усі двері, щоб нас почули. Тільки разом, об'єднавшись так, як сьогодні, ми можемо це зробити. Взагалі хочеться низько поклонитися тим хлопцям, які в даний час захищають нашу землю.
Тату, вернися, я сумую, писало лист мале дитя. І знаєш, мама так страждає і вже стоїть коло вікна, а бабця молиться і здіймає до неба руки під хрестом. Вона, ти знаєш, вже не плаче, за неї плаче небо за вікном. Сестричка до всіх підбігає, як мимо камуфляж пройде. Вона ж маленька, знаєш, просто пам'ятає, що в камуфляжі то татусь її прийде. Нерівними ще буквами дитина писала лист для свого татуся. Вона не по-дитячому вже знала, що то є мир, а що війна. Пізнала вже і то вона.
Живий. Отримав лист і плакав, але ті сльози він ховав, ховав від побратимів і комбата, тож не пасує мужикам. Він повернувся вже додому, лиш в мріях, правда, там побув, а тут товариші дають набої, бо ж знову вибух був. Зірвало щось. Бої запеклі, і знов снаряд зірвався коло ніг. О Боже, вбережи від смерті, не ради себе прошу, ради них. Поранений осколками, стікає він кров'ю, тримаючи листа, білі халати, з рук то видирають, а він тримає міцно, не пуска, бо це ж від його малюка. Дозволь, я прошу, Господи, благаю, вернутись хоч на мить туди, туди, де так мене чекають і посилають ці листи. І він побачив, він побачив доню, як знов підбігла до якогось вояка, і жінку, і маму на порозі дому, і сина, що писав йому листа. Він вижив і прийшов до тями. Так, це дитини лист дав йому сили побороти рани і вижити, щоб жити задля них.
Ми зібралися для того, щоб висловити своє ставлення до тих подій, які відбуваються в Донбасі, щоб показати свою єдність у боротьбі із ворогами, щоб висловити співчуття всім тим, хто загинув або чиї рідні загинули під час виконання свого обов'язку на АТО. Ми зібралися для того, щоб дати відповідь таким, як найближчий радник Путіна Суркову, який у соціальних мережах пише про те, що Україна – це недодержава. Ми повинні сказати про те, що Україна була, є і буде ні рашизму, ні війні. Слава Україні!
Учасники маршу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під Волновахою і в інших терактах, скоєних на сході України, та випустили червоні кульки, які, немов краплини крові загиблих, злетіли в небесну блакить. Біля пам'ятника Шевченка присутні висловлювалися проти неоголошеної війни, проти знищення України та за територіальну цілісність держави.
Тільки згуртувавшись. Якщо всі разом, як один кулак, зімкнемося в один кулак, тоді зможемо вистояти. Зараз потрібно відставити ці розмови про те, що там може нас минеться, може якось не буде цього, може якось воно пройде. Не пройде, якщо будемо так всі говорити, не пройде. А якщо будемо думати, що війна може прийти, тоді вона може і не прийти. А якщо прийде, то зустріне озброєних до зубів людей, духовно перш за все, фізично і збройно. Будемо готові, гіршого не буде. Не будемо готові, пропадемо.
В пам'ять загиблих учасники маршу миру запалили свічки і лампадки. Подібні акції по жертвам терору відбулися в багатьох містах України та інших країнах світу.